Журі, конкурсанти, присутні. Вашій увазі пропонується презентація про роль Біблії в житті Пучковського Максима, учня шостого Б класу Нововолинської гімназії. Книга є на землі, зовні схожа на інші, та відкривши її, ти збагнеш значно більше, бо ця книга жива, вчить, як треба нам жити, її мудрі слова здатні серце змінити. Це святе письмо. Привіт, Максиме! З хорошими новинами пише до тебе твій брат Максим. Хочу, щоб ти порадів за мене, бо говорять, що розділена радість – це подвійна радість. Я брав участь у міській олімпіаді з християнської етики та здобув перше місце. Буду захищати честь міста на всеукраїнському етапі в місті Острозі. Щоб успішно виступити, мені потрібно виконати завдання, написати лист ровесникові за кордон про роль Біблії у моєму житті. Я вважаю, ти охоче прочитаєш мої думки на цю тему, оскільки ти також цікавишся книгою книг. У мене в домашній бібліотеці чимало книг, але Біблія серед них особлива, бо це Божа книга. Беручи її до рук, я переповнююсь трепетними почуттями, бо знаю, що в ній записано, як щасливо прожити на землі і як отримати безсмертя. Відповіді на ці запитання постійно шукаю в цій книзі. Читаючи Біблію, також знаходжу багато життєвих порад. Коли мене хтось образить, згадую рядки молитви. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Слова Ісуса Христа, який вчив людей прощати кривдника і любити ворога, а також відповідь Петрові, який запитував, скільки разів прощати своїм кривдникам?